Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас ось сьогодні таке сонечко, але вночі був мороз, мінус 5 градусів. Зараз п'ю каву і йду на вулицю, поки така гарна погода, треба трошки попрацювати на господарстві. Так що залишайтесь зі мною і підемо до наших свинок.
Так, а каву буду пити я з ось таким тортиком. Вчора, хто дивився моє відео, я показувала, як його робила, але в розрізі не показувала. Трошки малувато тут крему, але він не сухий, смачненький. Тут іде сметанний крем, потім полуниця. І ось це де прошарок такий біленький, це кисломолочний сир, там з ванількою, сметанкою, такі дві прослоєчки. Так що всім смачного, хто п'є каву, чи просто обідає, снідає, вечеряє, бо відео моє ввечері виходить. І йдемо працювати.
Так, друзі, ми поки зібрались на вулицю, у нас сонечко й заховалось. Ні, он щось там знову виходить, але морозець на сонці показувало плюс 3. А це зараз зайду потім в будинок, треба глянути, скільки ж на градуснику, бо земелька підмерзла. Морозець залишився, нікуди не дівся. Так що зараз швиденько підсипемо свиням соломки, нутріям, бо передають морози, щоб вони не замерзли. Так що зараз, звичайно, трохи в них підчистити треба. Ну, тут небагато там мене недавно прибирали, так що саме головне зараз соломи докидати, а ось цієї треба прибрати, бо натворила вона. Те перекинула. Що ти? Пищіть, оце тільки вийде, пищіть. Цей лізе, куди ви всі лізете? І не голодні ж ви їли. Ну і ще було питання, що давно нутрій не показували. Ось нутрія. Зараз їм також треба підкинути, бо бачите, воно таке, щоб воно висипалося. А це тут ліжко було таке панцирне колись, і ми зробили клітки. І коли морозу немає, то добре, звичайно, воно все випадає. А ось коли вже ось морозець, то зараз кукурузиня сюди накидаю і соломки. І вони ото кукурузиня перебивають заодно. Ну і заодно воно закриває сітку, не так буде дути їм. Так що зараз будемо насипати. І закриваю, бо вона в тому році втекла з клітки. Ми її придбали. І якраз Максима не було вдома, то мені приходилось її ловити, а це для мене був стрес. Я півдня сиділа над нею, щоб взяти в руки і засадити назад в клітку. Так що поки зараз буду йти по кукурузиння, закрию її.
У нас ось так зверху закриваються вони, приклали цим. Ну чим, тут цеглою трохи, а ця така піднімає добре, то тут таку дровиняку і тут дітки її. Але зараз ми очікуємо ще від неї. Ну щось очікуємо, очікуємо. Ось так. Зараз і вам накидаю. Ви сьогодні зранку яблучка їли і кукурузку качани. Ще десь трошечки і знову вам дам їсти. Такі вони люблять пожувати щось. Женя тут з кокосом ось займається, щось вони гуляють. Я це по кукурузині йду. Бачите, таке воно поганеньке вже. Ну, бо воно ж не в сараї. І дощик, воно знизу там взагалі, напевно, перегниває. Ну, нічого, ми сухеньке віддаємо нутріям, а те, що залишиться потім. Або спалиться, ми свиням кашу варимо на ньому, ну вже тоді, коли тепліше буде, коли воно буде не вологе, сухеньке. Або на компостну кучу і нехай перегниває. Нема куди в нас його дівати. Це так знесли з городу, щоб потім вже ж можна було виорати. І все. Треба січкарня. Без січкарні погано. А так якби була січкарня, можна було під цим і свиням замість соломи. От такий котик. І це як собачка, може ото побігати. Знаєте, що собаку подразниш, і вона біжить за тобою. І це таке. Котеня, ну котеня, йому вже більше року, півтора. Але погратися любить. Кс. Кидаю ось кукурудзиня. Зараз ці ще трошки накидаю, щоб закрило весь низ. Це маленька. І соломки трохи. Так, це одна. Тут ось двоє. Це вони два братика, і що я показувала сестричка. Тут їхня мама. Де ти? Вон там сидить, гризе кукурузку. Вон так, лапкою подає. І тут десь де ти? Їхній тато. 5 штучок у нас. Отакий цей гарний.
Так, а кокос заліз ось тут, де в нас зберігається кукурудза, качани. Мишку, напевно, знайшов і сидить, чатує. Вже воно і не в сараї оця клітка стоїть, ну така саморобна, а на вулиці, щоб не так вони їли, то він тут трохи лове, сидить. Оце вийдеш, а він то під кліткою, то на клітці, то в клітці сидить. Дивиться, он дивіться, як хвостиком мантиляє. А не перебиваємо кукурудзу, бо цей нутріям даємо. Подивимося, може треба скласти в бочку, отак качани. Воно ж уже просохло, не запріє, напевно, щоб не їли. Кокос їх ловить, справляється з задачею. Так, пішли, Женька, не будемо відволікати, хай сидить. Біля свиней вже справилася, були такі запитання, як ваші троянди під пляшкою. Ось, так вони зимують. Небагато прийнялось, але прийнялось. У мене всі інші троянди, які є, це все з-під пляшки. Звичайно, може щось і не перезимує, але щось і залишиться. Коли вже буде тепло, будемо поступово їх загартовувати, відкривати оцю кришечку, а потім вже знімати пляшки. Ось так, де воно видно. Ось тут видно, яка вона була зелененька. І це вже коли холодно, морози були, так вона пожовтіла. Я попідгортала вон, щоб не замерзли вони, і так вони зимують. А тут троянди ось також щось під пляшки, вже деякі в цьому році квітували. Ну, що з останніх, а ті, що перші, то ось вони. Так, взяла ось дрова тут, 4 такі чурки. І зараз підкинемо в котел, а потім вже аж на ніч підкидаємо. Поки не холодно, то йде небагато, а там подивимося ще, бо це ж у нас вже додалася ще площа, то буде видно, скільки дрів піде в цьому році. Так, зараз закину, бо тут вже нічого й немає.
На вулиці я глянула, показує -1, а в будинку 23. Ну, там майже 24. Тепленько. Оп. Щось перекинула. Ми отак заповнюємо багато, ну, щоб, ото, знаєте, весь, як є люди, які зараз вкинули, та й все. І зараз воно розгориться і буде собі тліти потихеньку.
Друзі, котел я підкинула.
Я підкинула. Можна йти грітися, бо видно, що я на вулиці була, щоки червоні. А воно звикає, що погода вже змінилася, що це зима не зима, весна було тепло, сонечко світило, а зараз уже ж передають, що буде цей тиждень мороз, і воно -1 і вже так прохолодно. Женя також вийшов на вулицю, каже, я зараз буду гратися, щось він там, плани в нього якісь були. Сонечко ж побачив, а вийшов. Каже, а ні, каже, я трошечки можна. І піду до хати. Кажу, ну, звичайно ж, підемо грітися. Кажу, зараз зроблю там порядок біля свиней, та й підемо. Так що зараз йдемо, напевно, чай чи каву поп'ємо і будемо йти туди в кімнату нашу останню, там, де таке робиться, з ремонтом все, що більш <laughs> задіяна вона, бо там всякі інструменти. Будемо йти туди. А в нас вже сніжок он сипеться. Такий він маленький, але й насипало вже біленько, бо я хожу, думаю, що воно на вулиці біло? А воно сніг. Так що подивимося, намете чи не намете, завтра вранці буде видно. Розпочинала з цього вікна відео і закінчувати буду. Всім всього доброго, дякую за перегляд, за коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.